Understanding by itself doesn't get us what we need.
Отже, саме по собі розуміння не дає нам того, що нам потрібно.
It's like you are cooking inside of you.
Це ніби ви варитесь всередині себе, перетравлюєте всі ці ідеї, почуття і інсайти.
You're cooking all these ideas and feelings and insights.
І повірте мені, я знаю, я пройшов довготривалий психоаналіз і гештальт-терапію з найкращими спеціалістами, яких можна собі дозволити за гроші.
Believe me, I know I've had a lot of psychoanalysis and Gestalt therapy with the best money can buy, okay? It didn't solve my problems. I mean, I learned something about myself, okay?
Це не вирішило моїх проблем. Звісно, я дізнався щось про себе, але якщо вона може навчитись підходити до потенційного партнера або до свого реального партнера і бути здатною сказати: «Послухай, чувак, я в захваті, що ти можеш піти на риболовлю в неділю.
But if she can learn how to go to her potential partner or to her real partner and be able to say, listen, Buster, I'm thrilled that you can go fishing on Sunday.
Я справді рада за тебе, але я була б нещасною, якби була одружена з чоловіком, який постійно у депресії і не любить себе.
I'm happy for you. I would be miserable to be married to a guy who is depressed all the time and doesn't love himself.
Та є кілька речей, які я хочу від тебе.
But there are a few things I want from you.
Я хочу, щоб ти довіряв мені. Я хочу, щоб ти доторкався до мене.
I want to trust you. I want to get touched by you, not just to get laid, but to really be touched and loved by you.
Не тільки щоб переспати, а щоб ти по-справжньому мене торкався і я була кохана тобою. Вона повинна навчитися це робити.
She has to learn to do that.
І всі ідеї у світі не зроблять це реальністю, якщо вона не буде практикуватися.
And all the insights in the world are not going to make it happen unless she practices.
І гештальт-терапія – це одна з небагатьох терапій, де ми просимо людину практикуватися прямо в групі.
And Gestalt therapy is one of the few therapies where we made the person practice right in the group with no homework bullshit, because I already did that.
Ніякої хрені з домашніми завданнями. Тому що я вже робив це.
You give people homework, okay?
Коли ти даєш людям домашнє завдання, окей, вони думають про домашнє завдання по дорозі додому.
They think about the homework on the way home, then they go home, turn on the television, and boom, it's over.
Потім вони йдуть додому, вмикають телевізор і є, бум, і все скінчилося.
You can't even trust people to do that because they need, you know how I stood at her side, they need support from the therapist and they need the group to say, yeah, just like in Al-Anon, yeah, you deserve it.
Ви навіть не можете довіряти людям, щоб вони робили це, бо вони потребують, знаєш, як я стояв поруч з нею, вони потребують підтримки від терапевта. І вони потребують, щоб група сказала: так, так, ти заслуговуєш цього, так, ти хороша жінка, окей?
Yeah, you're a good woman. Okay? So
Отже, сила групи є неймовірною.
the power of a group is incredible.
Я вам скажу драматичні речі, як от у жінки рак грудей.
I'll tell you dramatic things, like
Їй зробили операцію, так би мовити, 50 на 50.
a woman has a cancer in her breast.
Якщо вона піде до групи жінок, які перенесли рак, у неї значно більше шансів вижити і не отримати метастази, ніж якщо вона залишиться вдома або піде на чай з подругою на П'яту авеню.
She's had surgery, okay? She is sort of 50-50. If she goes to a group of women who have had cancer, she has significantly more chance of surviving and not getting metastases in her body than if she stays home or goes out for tea with a girlfriend on Fifth Avenue.
Це факт, і це відповідь. Ми справді потрібні один одному,
Okay, that's a fact.
а терапевт – це лише провідник для нас, щоб ми підтримали один одного.
So that's the answer, is we really need each other, and the therapist is just a vehicle for us to support each other.